розподілу, власне, що церква відділена від держави. Я думаю, що для нас це є дуже важливо тепер в дещо в іншому значенні, бо сьогодні, напевне, радше йдеться про пряме втручання, не про втручання світських влад, а про намагання втягнути церковні інституції в політичні чи моральні дискусії виключно з секулярної точки зору, тобто нав'язати церкві спосіб думання секулярного світу і не дозволити їй відстоювати позиції зі своєї точки. І що найгірше, звичайно, що ми деколи бачимо цього випадки, це використання церкви і церковних інституцій в політичній боротьбі, в національній боротьбі. Ми знаємо, що, звичайно, греко-католицька церква намагається уникати цього втягування в політичні якісь справи, але є кожен раз вибори і є різні, скажімо, різні прояви. І е, Які ще, які ще, що є ще важливим для нас, що ми можемо почерпнути і що треба пам'ятати, як ми читаємо це послання? Пам'ятати треба, що Шептицький проживав у державах різного політичного устрою. І якщо ми собі уявимо його життєвий шлях, то ми побачимо, що він народився в монархії, яка була обмежена Конституцією, але це була монархія. Він жив в демократичній з ознаками авторитаризму Польщі, в тоталітарних Радянському Союзі і фашистській Німеччині. Кожна з тих держав мала ту особливість, що була, як ми би зараз сказали, багатонаціональною, тобто там проживали різні національності. І в розглядуваному нами пастирському посланні є одна фраза, яка так чи інакше торкається багатонаціональної держави як такої. Я собі дозволю її зацитувати, цитата. «Коли олігархія спирається на одну партію або на один народ, спокуса надуживати власти для гноблення іншої партії чи національності є більша. Чесноти громадян, що беруть участь у власті, мусять бути тим більше, чим більше партійність та національний шовінізм засліплює чоловіка супроти прав противників». Кінець цитати. Тобто це, це знову ж дуже цікава фраза. І е, ці, для мене, знову ж, мене це наштовхнуло на думки, е, як, е, звідки ця фраза повстала в сорок першому році. Безперечно, вона зв'язана з, між, з його власними досвідами проживання в міжвоєнній Польщі. Тут якби ми не, не, ми не можемо від цього абстрагуватися. І перш за все, вона відноситься до політичної еліти Польщі, котра досить в рішучий спосіб розправлялася з політичними опонентами, зокрема, так як Пілсудський ув'язнив своїх опонентів з центру лівиці після свого як би ми сказали, захоплення влади. Але ще більше вона стосувалася ще в більшій мірі ця фраза національної політики міжвоєнної Польщі супроти української, білоруської, німецької і єврейської меншин. Так як супроти української, білоруської меншини, то польську політику характеризували різні плани, проекти агресивної асиміляції українців і білорусів. Ну а стосовно німецької меншини, витиснення їх просто якби з Польщі. І е, Шептицький, дуже добре знаючи ці всі недоліки, небезпечність такої політики, такої політичної, політичної лінії, е, дуже скоро, дуже рано, як на ті всі події, в двадцять четвертому році він е, пише е, листа до нунція Лаврі, де надзвичайно предметно критикує е, політику польської ендеції. Цей, е, і, зокрема, він пише, як е, одна партія свій, своє шовіністичне бачення накидає цілій державі і навіть цілому польському суспільству. І що з цього нічого доброго для майбутньої самої держави не вийде, наскільки це є небезпечне. І е, Шептицький спочатку більше був сфокусований на критику, власне, ендеції. Він вважав, що це є найбільші противники якоїсь нормалізації українсько-польських відносин, і мав певні, досить коротко, ілюзії щодо Пілсудського. Тобто він думав, що в його колі є люди, з якими можна е, знайти діалог і порозуміння, і вони його заохочували. Тобто вони намагалися використати до певної міри його заохотити до діалогу. Але, е, власне, ця пацифікація, вона поклала край його надіям, і він стає також критиком надмірної концентрації влади в руках однієї людини. І це ми також бачимо в пастирському посланні. Він згадує про всі небезпеки, коли влада концентрується в руках однієї особи. І, е, як ми бачимо, ці його слова, вони, е, знову ж, він також вважав, і це він писав декілька разів про це, що е, польські ендецькі уряди і особисте керівництво Пілсудського діяло в інтересах польської нації та дуже часто в вузьких інтересах власних партійних груп. І що така ситуація не, не сприяла ні нормальному функціонуванню його української пастви в Польщі, ні побудові українсько-польського порозуміння в Польщі. Тобто Шептицький ще дуже рано побачив, що ситуація є дуже складна і дуже тяжко знайти вихід в тих політичних реаліях Польщі. І е, що він, що він пише? Звичайно, він знову ж піднімає питання моральних вартостей, що така ситуація в багатонаціональній державі, де в державі, де різні політичні партії, різні інтереси суспільних груп, Потрібно особливі вимоги до того лідерства, тобто ці лідери мають мати ці високі моральні якості, моральні особливості, принципи, або, як він каже, чесноти. І тільки такі особи можуть знайти вихід в складних ситуаціях, в складних політичних реаліях. І як ми, ми розуміємо, що це є більше, ніж актуальне для нас, тому що, напевне, всі ті проблеми становлення нашої держави з її багатонаціональністю, полікультурністю, серйозним тягарем радянської спадщини, що ці наші проблеми можна пояснити відсутністю моральних цінностей
І чеснот, як каже митрополит, як у тих, кого обирають, так і у тих, хто обирає. Тобто це дуже комплексне і складне питання. І е, щоби на, на закінчення, я би, може, так трошки перейшла оптим, до якоїсь оптимістичнішої ночі, ноти. Бо, е, як не дивно, тут є одна цитата, мені здається, що вона нам показує, де якийсь є вихід з, е, з якоїсь кризи, так би мовити. Як криза була тоді, <laughs> вона і тепер є. Криза суспільства, криза, криза політикуму. І е, Шептицький е, роздумує тут про постання, постання національної єдності. Як формується ця національна єдність? Спочатку він вказує на мову, що мова є дуже важлива для формування національної єдності. І знову ж, чому він це пише, і досить великий абзац про це йдеться, про, він про це пише. А справа в тому, що Шептицький був послідовним поборником україномовної освіти і та розширення поля функціонування української мови в свій час. Зараз мало хто знає, що коли в двадцять четвертому році польський уряд прийняв закони, які обмежували функціонування української мови і фактично зменшували різко шкільництво на українській мові, то саме митрополит перший почав активну і дієву боротьбу проти тих урядових законів. І це, він це зробив досить, як на мене, дуже розумно. Він просто видав зарядження, що кожен парох має інформувати своїх парохіян, як використати державне законодавство для відкриття україномовних класів в школах. Тобто це було дуже практично, дуже наглядно. Зато, звичайно, піднявся великий скандал в уряді, і потім в Ватикані на нього писали різноманітні скарги, що він проводить під антидержавну діяльність. І е, а наступна була акція, що до тридцять дев'ятого року Львівська архієпархія провадила судові процеси за право вести метричні записи українською мовою. Тобто це були діяльні речі, де Шептицький боровся за те, що ця українська мова не має бути витіснена, вона має існувати, бо він вважав, що це є дуже важливо на, для консолідації на національної єдності. Але потім Шептицький відходить, він, він пише свої роздуми, що є держави, нації, де, де мова не є визначальним елементом. І він каже, що е, Пише, що національна єдність базується ще й на, цитата, стихійній, малосвідомій волі всіх одиниць злучитися в одну організацію. Така воля є доказом, доказом тих різних прикмет чи характерів народу, які інстинктивно пхають його до хотіння бути одним. Кінець цитати. Це дуже, дуже цікаві слова. І е, коли е, фактично він говорить про те, що не тільки видимі ознаки е, об'єднують людей в одну націю, такі як територія, мова, спільне етнічне походження, але існують інші поняття з духовної царини, з ідейної. І е, тут можна побачити, як його думка перегукується е, з досить відомою е, наприкінець дев'ятнадцятого століття працею е, Ренана «Що таке нація?». Праця в тисяча вісімсот вісімдесят другому році написана. І де автор в першому реченні відповідає: нація – це душа, воля, бажання людей е, жити разом і творити якісь великі важливі речі разом. Е, тобто Шептицький, ми бачимо, він е, також роздумує над тим. І е, як не, ми б зараз, може, для когось це виглядати застаріло, а застаріле таке розуміння, але саме у ці ідеї Ренана, і ми тепер бачимо, що Шептицький ці ідеї показує про нематеріальні основи побудови нації і рушії нематеріальні побудови нації, вони також підтримуються такими відомими сучасними дослідниками, як Бенедикт Андерсон, який в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, відштовхуючись від Ренана, висунув тезу про націю як уявлювану спільноту. Не уявну, а уявлювану. Ми про неї думаємо. Це процес умозглядний і це процес нашого бажання і волі. І е, фактично для нашого сьогодення слова митрополита, як на мене, означають перш за все те, що для національного об'єднання громадян України великої ваги набувають саме нематеріальні вартості. Це спільні моральні цінності, спільна воля до побудови майбутнього, спільні ідеали, що можуть переступити і переступають минулі поділи і непорозуміння. Тобто це, це... Дякую дуже за увагу.
Дякую. Дякую. Не, не коментую, бо щоб ми рухалися вперед. Отже, пан Богдан Панкевич, християнський.